Від Матея Святого Євангелія читання. В той час узяв Ісус Петра і Якова, Івана, брата його, і возвів їх одних на гору високу, і преобразився перед ними. І просвітилося лице його, як сонце, а ризи його стали світлі і білі, як світло. І ось з'явилися їм Мойсей і Ілля, розмовляючи з ним. І, озвавшись, Петро сказав до Ісуса: Господи, добре нам бути тут. Як хочеш, зробимо тут три намети: один Мойсеєві, один Ільї, а один тобі. І як він іще говорив, ось хмара світла осінила їх. І ото голос із хмари, що казав: Це є син мій улюблений, що в ньому є моє благовоління, його слухайте. І як почули учні, впали лицем до землі і вельми налякались. І, приступивши, Ісус доторкнувся їх і сказав: Встаньте, не бійтесь. Коли ж вони підвели очі свої, нікого не бачили, тільки Ісуса єдиного. І як вони сходили з гори, заповів їм Ісус, кажучи: Нікому не розповідайте про це видіння, аж поки Син Людський не воскресне з мертвих.